Вага однієї ягоди дев'ятнадцять цілих шість десятих грама.
Тобто на один кілограм потрібно лише п'ятдесят ягід. Їх легко сплутати з гігантською шовковицею. Та це ожина.
Тут ягода і крупніша, товстіша.
Кожен кущ на селекційній ділянці вражає грона порічки розміром з долоню, бо ростуть за спеціальною технологією.
Підв'язуємо до шпалери. Е, таким чином у нас гарний провітрюваний кущ, гарне запилення.
Червоні, сині, зелені та чорні. Сортів аґрусу більше десятка. Скільки ягід заважить на кілограм, важко порахувати, адже один плід завбільшки гривневу монету.
На стандартному кущу, розлогому, такому, як ми традиційно звикли бачити, вона і не так гарно зав'язується, і вона не так гарно росте.
Жимолость – ягода майбутнього, переконані селекціонери. Серед закупівельників вона ціниться, бо плодоносить недовго, тому ціна висока. Наші аграрії виростили новий сорт. Він не боїться посухи і плодоносить довго.
Місяць назад цю ягоду вже можна було збирати, а досі ми бачимо досить таки багато ягод.
Лохина – королева серед ягід. Плоди настільки великі, що гілки не витримують їхню вагу.
Тут уже півтора сантиметра є.
Українські ягоди смачні, соковиті та зібрані вручну. Саме тому Європа фанатіє від них.
Досить таки великий обсяг української чорниці в свіжому вигляді експортується в європейські країни. Нідерланди, Німеччина, навіть Великобританія досить таки вибагливий ринок з високими вимогами до якості продукції.
Про майбутнє треба думати навіть попри війну, кажуть селекціонери. Більшість фермерів вже думають, які ягоди вирощувати на своїх полях. Саджати кущі лохини, жимолості та ожини радять і майбутнім підприємцям. Вартість одного куща лохини – вісімдесят гривень. Наступного року з нього можна зібрати до трьох кілограмів ягід, які вигідно можна продати у магазини чи супермаркети. Тож почати займатися власним бізнесом можна навіть маючи тисячу гривень у гаманці.